Чи існують слов'яни насправді? Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Існує схема, яка доводить, що слов'яни діляться на три конкретні великих групи, до яких входять у свою чергу існуючі нині народи. До західних це поляки, чехи, словаки, лужицькі серби, сілезці та кашуби. До східних слов'ян належать українці, білоруси та московити. Ну і зрештою до південних слов'ян належать болгари, серби, хорвати, словенці, македонці, боснійці, чорногорці та горанці. Хто був головним слов'янським народом в часи СРСР? Ну, звісно, московити, але розмова не про це. Але, як виявилося, згідно з генетичних досліджень, насправді гену слов'ян не існує. Всі ці народи, про які я казав, вони мають свою генетику, відмінну від інших народів. Тоді хто такі слов'яни? А слов'яни — це лише ті, хто розмовляє слов'янськими мовами, і братні народи, і походження тут ні до чого.